Привіт, мене звати Анна Вероніка, я сі і о в науково-популярному медіа «Куншт». Я керую проєктами і загалом веду діяльність видання. Підемо, мабуть, по, по всім нашим проєктам. Передусім, зараз прямо впроваджується Proof, проєкт, який підтримує Фільтр. Це підліткова редакція українських фактчекерів. Ми набрали сто підлітків, які зараз проходять етап навчання. Вони вчаться основам медіаграмотності, фактчекінгу, протидії дезінформації, вчаться працювати з інформацією взагалі. У нас уже серед впроваджених нами проєктів є проєкт Fakeless, який ми робили з Гете-інститутом в Афінах. Це величезна дев'ятимовна платформа з іграми з медіаграмотності. І ще один завершений проєкт – це проєкт Fit in Fakten, який ми робимо разом з Гете-інститутом в Україні. Fit in Fakten з німецької перекладається як «вправний у фактах», тобто обізнаний у фактах. Це платформа трьохмовна, там є українська, німецька і польська мова. Цей проєкт, він об'єднує, можна так сказати, сім'ї. Він є онлайн і є виставковий, і він розрахований на аудиторію дитячу, підліткову, а також їх батьків і людей похилого віку. Тобто ви можете прийти до сім'ї на якесь свято, відкрити нашу платформу і пограти разом в ігри. Ця виставка просто вона перепакована в офлайн формат, є надрукованими ігри, постери. Ви можете зайти до нас на сайт, відкрити в бургерному випадаючому меню гайдлайни, експозиційний гайдлайн, зайти і скачати цю виставку, роздрукувати і поставити її будь-де в себе в офісі, в школі можна поклеїти, в під'їзді в будинку, аби ваші сусіди з вами грали в ігри. Тобто цими матеріалами можна користуватися, вони наявні і безоплатно доступні у нас на сайті. Проєкт реалізується Гете-інститутом в Україні за підтримки онлайн медіа «Куншт» і в партнерстві онлайн-платформи освітньої Facts for Friends, яка знаходиться в Гамбурзі, з фундацією з розвитку інформаційного суспільства, це наші партнери, які знаходяться в Варшаві, у співпраці з бібліотечними асоціаціями України та Німеччини і за підтримки ем зе ес Німеччини. Всі ми об'єдналися для того, аби створити один дуже якісний продукт, яким можна користуватися впродовж багатьох років, і він буде актуальний. Але якщо ми говоримо про щось дуже намацальне, це Мачей Сопило та Пьотр Хенслер, вони провели опитування серед сімсот двадцять однієї бібліотеки в Україні, Німеччині та Польщі, аби зібрати інформацію про те, чи бібліотеки взагалі хоч якось працюють з темою медіаграмотності. І виявилося, що не дуже. Так і зародилася ідея проєкту Fit in Fakten.
Ми почали реалізовувати загалом цей проєкт на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І в травні він уже запустився і поїхав у всі свої міста, де він мусив розташовуватися. Це не просто собі поїхало і там десь лежить. Ми провели навчання для бібліотекарів України, Німеччини та Польщі. Це займало кілька днів в Зумі з синхронними перекладачами. Ми сиділи і проводили прямо для них ці ігри, з ними грали. У нас були сесії зворотного зв'язку. Тобто всі мали нагоду прям попрактикуватися в цих іграх. Ми передали ці знання, ми навчили людей грати в ігри бібліотекарів, і далі вони розмістили в себе в бібліотеках постери, інформаційні ігри і вже запрошували користувачів, відвідувачів бібліотек грати. Цільова аудиторія – це вікова група, яка є наразі найбільш схильною піддаватися на маніпуляції в медіа або на дезінформаційні наративи. Це є діти, це є підлітки і це є люди похилого віку, орієнтовно шістдесят плюс. Головна мета була об'єднати різні вікові групи. Зараз у нас багато сімей, вони не разом, тому ця гра ще служить такою платформою для об'єднання сімей в якомусь сенсі, ну, якщо на це є емоційний ресурс сидіти і грати, але загалом по зворотному зв'язку користуються і, і грають сім'ями. Це наша прям головна така мета, ми дуже радіємо з цього. У нас є гра постер, такий великий, називається «Якщо знаєш, помічаєш». Це квадратна платформа з купою літер, і там зашифровані слова. Потрібно знайти ці слова і спробувати пояснити. Наприклад, там було слово «наратив». Далі у нас була гра «Навігація в медіапросторі». Ми придумали такі асоціації для кожного терміну. У нас є свій дорожній знак. Ця гра, вона ще допомагає розвивати короткочасну пам'ять людини. Треба е, запам'ятати, який знак до якого терміну співвідноситься. Настільна гра «Країна легенд», де, проходячи цю гру, ви можете натрапляти на різноманітні легенди, міфи, фейки, і вам потрібно їх розвінчувати. Лото з медіаграмотності. Це інструкція, як в неї грати. Грається як в звичайне лото. Є картки, роздаються картки там на кожну людину. От у мене є моя картка з номерами, і що буде відбуватися далі. Далі в цій грі є фішки, з яких ми будемо зараз витягувати по одній і дивитися, чи є тут номер. Якщо є номер, який співпадає з цією карткою, то на фішці Можна подивитися, що тут є певні поняття. І якщо вам випав цей номер, вам треба пояснити це поняття. Якщо ви поняття пояснюєте, то берете жовту фішечку і закриваєте собі ваше число, яке ви вгадали. І виграє та людина, яка першою закриє абсолютно всі фішки. Підтасуємо ці ті... Так. Номер п'ятдесят. І п'ятдесят у мене немає. Ідемо далі. чотирнадцять. А чотирнадцять у мене є. І в мене є е, поняття чорна пропаганда. І я зараз попробую його пояснити, не підглядаючи. Ми пам'ятаємо, що пропаганда – це проплачена серйозна ідеологічна кампанія, яка направляється на велику кількість людей для того, аби нашкодити. Чорна пропаганда – це щось, ну, мабуть, прям супер страшне, що дуже, дуже сильно може нашкодити. Це моя думка, бо я, чесно вам скажу, я не повторювала терміни, тому я підглядаю. Значить, дивимося, що таке чорна пропаганда. Поширення інформації, мета якої вплинути на формування думки та ставлення суспільства щодо певних явищ. Цілеспрямована і продумана тактика поширення інформації або дезінформації, негативного забарвлення. І тут є приклад з Першою та Другою світовою війною. Я молодець, тому я ставлю собі жовту фішку. Отак в цю гру можна грати з батьками, з друзями. Якщо вам дуже нудно, можна пробувати теж грати. Загалом, якщо говорити, скільки людей, то не менше двадцяти. У нас є в Куншті ідейний натхненник, співзасновник видання Кирило Безкоровайний. Кирило, привіт, якщо ти нас дивишся. Він має величезний досвід в сфері медіаграмотності і дуже креативний. У Кирила завжди багато ідей щодо того, як можна ту чи іншу інформацію запакувати в якийсь формат цікавий, або гру з медіаграмотності подати таким чином, щоб вона була цікава дітям або дорослим. Кирило – ідейний натхненник от цього проєкту. І попри це у нас є ще багато класних, дуже фахових журналістів, які працюють з темою медіаграмотності, фактчекерів. От Альона Романюк, засновниця «Нота єнота», вона долучалася також до цього проєкту. Ми всі отак разом зібралися і почали думати над концепціями цих ігор, над тим, як зробити так, аби ці ігри були цікавими, були намацальними, аби вони сприяли асоціативному цьому ряду в людей, аби він будувався, нейронні зв'язки, скажімо так, вони з'єднувалися і люди могли запам'ятовувати швидше цю інформацію. У нас було кілька райтерів, були редактори, так само дизайнери долучалися до цих креативних сесій і також зі свого боку радили, як робити ігри привабливими візуально, аби вони привертали увагу, бо головна наша мета була все-таки якомога більше людей долучити до проєкту, щоб вони пограли в ці ігри.
Гете-інститут зробив величезну роботу з приводу дистриб'юції цього. Тобто це все було дуже важко надрукувати. Знову ж таки, на сайті виглядає все компактно, якщо ви подивитеся по експозиційному гайдлайну, там все теж ніби так хоп-хоп-хоп надрукував і все. Але ну, треба було врахувати, там десь плотерна порізка, там матова ламінація, там щільність паперу мусить бути, там коробка, а в коробку воно все мусить отак от складатися. Тобто було багато підрядників по друку саме, от, якими було багато комунікації. Це все мало приїхати в одне місце, бути розфасоване на певні коробки, щоб в коробці було абсолютно все, всі фішки, всі гральні дошки, всі постери, аби воно все було складено і поїхало ще й в певне місце. Тобто це була робота співтворення класного продукту, класних інтерактивів. У нас просто супер враження, супер емоції від роботи з нашими партнерами. І ми і далі працюємо, тобто у нас success story. Цей проєкт нас надихнув на інші наші проєкти. Так, у нас з'явився проєкт Proof, який зараз впроваджується. Коли у тебе є оця десь проміжна, а десь напівфінальна точка, ти отак от береш і так: фух, я зробив класний проєкт. І це тебе надихає на нові зрушення, і ми далі будемо продовжувати працювати з темою медіаграмотності. У нас зараз формується дуже класна спільнота фактчекерів, з якими ми взаємодіємо. Ми дуже любимо наших друзів проєкт «Фільтр», ми дуже любимо наших друзів проєкт «Детектор Медіа». Це просто спільнота, в якій ми зараз знаходимося і одне одного підтримуємо у реалізації хороших, намацальних, якісних проєктів, які здатні підвищувати рівень медіаграмотності населення України.